Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей е, ріплечик нам, на, нам надіслав Virtus__ua, стрімер. Е, і бачу цей бій у нас якраз таки з турніру е, крізь броню. Посилання на Virtus буде в описі під відосиком, і буде він також е, клікбейтний на, у назві Стрімчанського. Це, як я говорив, е, бій з турніру. Не знаю, чи я його бачив, цей бій вживу, чи не бачив. Ну, давайте дивитися, що тут буде відбуватися. Такі от діла. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій ріплейчик на такий огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути е, реплей актуальної версії гри. І за символічний донат я е, запишу і викладу, викладу цей відосик, цей бій в такому стилі коментування, як, як ви послухаєте зараз. І так, у нас е, <clears throat> тут виходить, що? Подождіть, реплейчики від екранчика включаємо. Е, Руінберг, Руінберг е, займають позиції. В принципі, плюс-мінус стандартна позиція для ПТшок. Просвітився, до речі, цікаво. І два сім сім <laughs> ловить першу тичку в лице. Ну, непогано, непогано. Була там зелененька зона, прям, щоб на, прям на вірочку залітає. Ну, це ж, ну, полетіло чудово, полетіло в хрестик. І так, дивіться, є третій, що робить, пробирати від борта. ен ел де, ого, з підпалом передній каточок, ніхера собі. А, до речі, вогнегасник дороге задоволення для гри. Тому ми ще вигоряємо на п'ятсот хп і просто є третю розщепило на атоми, офігеть. Уже двушка дашки без напряжки, як то кажуть. Ну тут уже другий раз не зайшло, не зайшло, але ж все-таки, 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 все-таки шанс був. Це читерська позиція для ПТшок, насправді це дуже люта позиція. Е, прокинути у відповідь дуже важко. два сім сім грає прямо із долею, блядь, своєю. Що це за... Ніфіга, бабаха ще хитріша стала, слухайте. <laughs> От тут ти вже точно світитися не будеш, ніхера бабаха. Розумна. Ну нормально, два сім сім на вісімсот лице впитав, це вам не жарт, як то кажуть. І походу він зараз буде відправлятися в ангар, цей пан Вова. Ну, поки Віртус чилить. Віртус поки чилить, чекає помилки два сім сім. Е, в нас що? А, згадав я цей бій, да, я цей бій бачив вживу, але бачив я цей бій від лиця, здається, в гості. Ну ок. Ну ок, нічого страшного, подивимося тепер від лиця е, Віртуса, як це все діло було. два сім сім переїхав, і Віртус до два сім сім переїхав, зараз його буде закривати. Вертушка. Тут мені, мені здається, трошки поспішив. Здається, трошки поспішив, міг би краще чуть-чуть підсілити. два сім сім, він на нього не звертав уваги. Ну, що маємо, те маємо. два шість три також, ось, смачненько. Блін, та що ж так не летить, не летить? То прикиньте, скільки вже міг дашки залетить, якби летіло в хрестик в цьому бою. два сім сім добрати, два шість три вже два тички, вже було в нас тут, умовно, три п'ятсот дашки. Вирішує бикануть на два шість три.
Є зарядочка, є, є фулове зведення. Ну, він має шит прям в лице. Фул звівся, чекає. І, бля, і бетнути, да, що ж таке? Не фартить прям дуже люто поки що Віртусу, а тим часом команда е, червоних вже перемагає на, на один фраг і має перевагу в тисячу хп. Це те, що ми бачимо, тому прийдеться трошечки попотіти в цьому бою, щоб його дотащити. Ну, два шість три так і проситься на гріх. Трошки вище, трошки вище. Ой, хорошо, якраз довернувши корпус, і вийшло приведен, приведеного броні ще менше, і просто залітає тичка. Ну, в принципі, під калібр триста сімдесят п'ять, якщо я правильно пам'ятаю, да? Ну, скажені броні. І будемо далі добивати два шість три. Я так розумію, да, пройшла у нас чорна полоса на летіння хрестик, зараз летить хрестик, пробує, про, пробує, прокає про, пробиття, але не прокає альфа. І маємо три тисячі триста тридцять дев'ять дашків у нас в цій ситуації. Команда вже програє на три фрага, і на три п'ятсот хп вже сипляться зелені. І хорошо, хорошо, хороший фраг, хорошо добирає. чотири ка вже практично. Ну, це буде щось феноменальне. Я не пам'ятаю, хто скільки тут дав урона, ну цей бій трошки пам'ятаю. Ну, то не важливо. У нас що важливо? два сім сім у нас важливо, який хоче вриватися сюди. Хоче сюди вриватися. Але тут є Т тридцять. Сюда. Блін, з альфою щось не везе останнім, останніми тичками. Ну, то таке. Є чотири п'ятсот, а противника ще п'ятнадцять ка хп показує згідно з модиком. Тут можна, як то кажуть, бій на десять ка попахує. Бою на десять ка попахує. Так, хто наступний? Хто наступний? Хто захоче ще попробувати перевірити, чи є четвертий пробиває, чи не пробиває. два сім сім вирішує прикатити. Бляха-муха, криса ти на в гості. Взяв, підсосав у Віртуса дашку. <laughs> А я вже думав, що Віртус закриє його, буде п'ятьорик. Ну ладно, тут що, головне тімплей в їхній ситуації. Гарненько, до речі, гарний мув. Мені подобається, як Віртус переїжджає, але не подобається, що ніхто не підставляється. Є обла, буде блайнд, є блайнд, вроді би залетіло, до речі. Розрива не бачив, відповідно, це, ну, потенційно ще е, плюшка в нас є, да? п'ять сім програємо, мінус майже два ка хп у червоних. Ну, в принципі, у нас ще немає, звісно, всієї інформації, всієї картини. Ну, цілком ситуація не дуже у нас хороша, да, в цілому. Є ще один блайнд, і це обла в ангар відправляється з зривом бика. Не знаю, чи вона фул, ну, чи дав він попередню тичку, чи забив там двісті хп взривом бика, ну це було епічно. На поломане дерево просто залетів блайнд, народ, так що цей. Не ламайте дерева, бо можуть бути так само, як оце зараз, як у мене вчора на, е, на прохі, коли я дерево поломив і мені прилетів фугас під палом від фоша. <laughs> Пробиття фугасом з підпалом від фоша. Я закінчився в секундочку. Так, п'ята, п'ять тисяч чистої дашки, у нас є три фрага вже. Рахунок сім вісім ніяк. Як би Віртус не потів, ніяк не виходить в нього зрівняти цей бій, поки там в гості і Е, Маринка щось тут, да, да, з Маринкою грала, да, вони тут щось там шаройобляться, вибачте за такі слова грубі, але факт. Віртус тут та ще потіє за всіх і вся. Ну ніяк не вдається йому це все діло вирівняти. Є п'ять тисяч чистої дашки. Можна акуратненько направо входити. І тут шот на шістдесят два, і це білет в ангар. Це четвертий фраг. Четвертий фраг, п'ять тисяч сімсот дашки є. Нарешті вже зрівняли по ХП, по суті, да, і вже маємо перевагу невеличку. Небезпечно нам зараз виходити, тому що, тому що та тридцятим, виходить, не те, що е, на центрі карти може бути, да? Ні, стапет, ну Т тридцять, вибачаюсь. Ну тоді єпісь тобі не повезло. <laughs> Якщо тут, якщо тут то на Т тридцять, то тобі єпісь не повезло. Є шість тисяч чотириста дашки, і противника ще шість ка урона. Ніфіга собі тут Віртус гне. Отакої, отакої. Можна єпіся добрати, да, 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 можна єпіся зараз проходити добрати. Він якраз КД, на шансик, є віконечко в секунди три залишається, просто досвістися, забрати на вірочку є. Ш-, ш-, п'ятий фраг. П'ятий фраг, сім ка урона чисто. Ніфіга собі. Я вам говорив, бій на десять ка попахує. Так. <clears throat> Тут уже тімплей пішов, скоординувалися, що до тридцятого заберуть, і Віртус летить просто по центру карти. Там показується дуже багато ХП у противника. Є стерва десь там, наскільки виходить, десь ХП на, на шістсот, Леопард десь там плюс-мінус полторашка. І фулова Рос шістдесят шість. Стерва перед нами. Ну що, ще один блайнд буде чи що? Уху-ху, ніхіра собі. Нічого собі. Ще блайндяшечку стервочку забрав. Шостий граф в кармані. Воїн, сім тисяч видимого урона, ну тут реально побільше буде. Тут десь, я не знаю, скільки стерви ХП було, ну тут реально вже, ну, вісім, вісім, вісім ка є. Блін, шкода рога не фулова. Шкода рога не фулова, блін. І в леопарда, я фугасик би грузив би вже. І, ну-ну-ну, не залітає, блін, не залітає. Не залітає, не залітає. До речі, лишилося два, лишилося всього два підкалібера у Віртуса на е, четвертому. Трошечки мансить, но все одно бортом їде, піднімається наверх, хоче дати цю тичку. Як, як же я розумію, це його може бути рекордний бій на аккаунті по дамагу на Е четвертому. Я думаю, це так і є. Ну давайте, підсвітіть. Ну, зря, зря, оце, здається, помилка, що він рухається. За ціль, просто за ціль. Гості ж не дасть же ж тобі дати тичку. Ну він же ж забирає. Ну, покидай вертушку. Помилка, помилка їхать була, те, що я говорив, зацілить потрібно було. І була б ще плюс тичка. Помилився дуже сильно в цій ситуації він. Дуже сильно повели, помилився. І от якось так, бачимо воїна, бачимо сім тисяч сто тридцять три чистого урона без асистику в нас, да. І про, записуємо одну просрату тичку, це велика помилка, на мою, на мою думку.
<clears throat> І, да, і подивимося зараз, скільки ж він по факту настріляв. Там такі два шедевральні чи три блайндика були просто геніальні. І в результаті ми маємо вісім тисяч двісті дев'яносто дев'ять чистого урона. І ще б тисячка, це було б дев'ять ка. Ну тут Віртус сам помилився, є воїн, є основний калібр, є там дуелянти, БК взривателі, оця вся історія. Ну, дуже цікавий крутий бій, просто офігенні блайндики видав, це реально респект. Ну, в кінці. Я не знаю, чому він поїхав, треба було зупинитись і дати ще одну тичку, і було б дев'ять ка. І це, я думаю, сто процентів був би його рекорд урона на Е четвертому. Ну, я думаю, так, це вісім триста, мабуть, найкращий його бій. Ну, от дев'ять ка це ж дев'ять ка, народ, самі розумієте. Але подивіться, скільки насипало всього тисяча триста шістнадцять чистого досвіду. Багато дамажки, виходить, було по чис-, по чужому засвіту, якось так воно порахувало. Ну, реалізація тринадцять, двадцять один посил, тринадцять попадань, дванадцять пробиттів. Ну, тяжко за четверток то кажуть, не пробити. Один раз це він не пробив, е, получається, два сім сім, здається, один раз не пробив. А там все, виходить, де, де попадав, там пробивав щось, ну. І багато ви бачили, просто такі, також не летіло. Але, відверто кажучи, там, де не летіло, він, в принципі, цю дамашку і забирав сам, да? Просто що на це витрачалося більше часу. То самого два шість три вже сам забрав фулового, да. Е, але там не залітало, да? Воно якось так от виходить. <clears throat> От такий получився офігенний бій. Насправді дуже крутий. Я бачив цей бій, повторюсь, від лиця в гості, ну від Віртуса цей бій куди крутіше і епічніше виглядає. Просто за, за, просто Солярову залив, просто Соляру розвалив всю тіму, блін. Красавчик, красавчик. Нагадаю, що цей реплейчик нам надіслав Віртус. Посилання на, на його м, м, стрімерський канал буде в описі. І також він буде е, клікбейтний в назві. І також нагадаю, що ви також можете надіслати е, свій реплейчик е, на таке коментування в такому стилі. Обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донат я його запишу і викладу у такому стилі, у такому от коментуванні. Всі контакти будуть в описі. І попрошу е, без спойлерів, просто реплейчик кинуть мені, сказати, палець, це тобі на е, коментування. От такі діла, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Бережіть себе, все буде добре, все буде Україна.